Не хотів про це нічого розповідати. Як я обкрадаю Канаду, чому я це роблю та як це виглядає за наші податки і так далі. Дзвонити в поліцію, заявляти на мене. Бажайте гарного дня і йдіть далі. Друзі, всім привіт! Мене звуть Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде дуже цікавий випуск. Я думаю, багато людей його подивляться, бо така цікава назва буде. Хочу бути з вами відвертими, говорити, що я думаю, і тому будемо говорити сьогодні про те, чому я обкрадаю Канаду. Думаю, багато людей подивляться це відео, багато людей, які ще мене не знають, не знають е- мого каналу. Я вам хочу всім розповісти, нагадати, хто вже знає, що я збираю на вікна для однієї родини в Бучі, які постраждали від війни.
Добрий день, пані.
Добрий день.
Ви пережили окупацію, бачили орків, бачили цю орду. Вікна були побиті, все.
Україна переможе, бо всі люди хочуть миру і хочуть своє, не хочуть чужого, а своє зберегти хочуть.
Вже зима приходить, уже перший сніг є в Україні в деяких місцях, і їм дуже потрібна наша з вами допомога. Їм потрібно замінити вікна, тому що старі вікна вибиті, і вони просто заклеїли плівкою, вже дуже холодно. І я збираю вікна для цієї родини в Бучі. Ми вже з вами разом назбирали двадцять три тисячі чотириста шістдесят одну гривню, і це круто. Але наша ціль вісімдесят п'ять тисяч гривень, і ще ого-го багато залишилось. Я вас дуже прошу, друзі, давайте піднатиснемо якомога швидше, насобираємо гроші, поставимо вікна і, е, і нарешті родина зможе жити в теплому будинку. Е, ви знаєте, допомагати завжди краще, ніж отримувати допомогу. Ті, хто допомагав, ті це знають. І я впевнений, що якщо ви скинете двадцять-тридцять гривень, або якщо ви за кордоном, не в Україні, скинете е, п'ять доларів, десять, двадцять, для вас сильно не, не зміниться ситуація, але ми швидше назбираємо, і родина буде щаслива. І ви е, зможете почути їх дяку, подивитися на каналі, як вони дякують вам, і це буде вам дійсно дуже приємно. Тому давайте піднатиснемо і назбираємо гроші якомога швидше. Я вас це прошу і закликаю це зробити. В описі буде посилання на карту Монобанка на банку в Монобанці. Також я створив міжнародний такий е, фонд є GoFundMe. Ви можете також туди скидати, переходити в посилання є під відео і переводити туди також гроші, там дуже легко і зручно різними методами, способами оплатити. Також в цьому випуску ви побачите моменти з параду, який був ще влітку, коли ми прилетіли. Але я знаю точно, що цей парад відбувається щороку. І туди приходять всі компанії, які хочуть себе прорекламувати, різні бібліотеки, державні заклади, приватні заклади. Це було в Ред Дірі. Вони одягаються, готують якийсь показ і йдуть по вулицям Ред Діру і щось роздають, показують, рекламують себе. Такий був парад в Ред Дірі, коли ми тільки прилетіли ще влітку, але не було нагоди вам показати, зараз подивитись. Let's go дивитись відео. Як я обкрадаю Канаду, чому я це роблю та як це виглядає. Поїхали розбиратись, що до чого. Ця тема відео вже давно в моїй голові, ще як тільки я завів блог. Саме на початку, скажімо так, мого блогу <laughs> було дуже багато людей, які про це писали. Але потім я наштовхнувся на таку штуку. В Фейсбуці, в багатьох групах є люди, які їдуть в Канаду і запитуються в групах, наприклад, якісь моменти, не тільки в канадських групах. І там починаються місцеві українці, які сюди приїхали вже давно, або інші люди, не знаю, починають там, чого ви сюди їдете, починають об, об, обзивати різними словами. Я не знаю, чому і що це за люди, і як це взагалі можна так, не знаючи історію людини, говорити, що ось ви там в Канаду обкрадаєте, берете ці три тисячі, ми платимо податки, ми не хочемо вам нічого давати і так далі. Українці говорять українцям. Хоча канадці окей і, і, і тільки раді допомогти. І мене це так м- трошки <laughs> неприємно, неприємно, що українці так поводяться зі своїми. Тому я вирішив про це поговорити. Сьогодні розберемо дві теми, цікаві, на мою думку. Це перше, люди їдуть в Канаду, які не є біженцями, а їдуть по CUAET. Чому ви їдете? Ви не біженці, ви десь жили в інших країнах до цього і так далі. І друге питання – це три тисячі берете допомогу за наші податки і так далі. Поїхали розбиратись по черзі. Почнемо з того, що ці гроші виділені для всіх українців, які приїхали, і там нема ніяких обмежень, що хтось там ой, не встиг отримати ці три тисячі чи ще щось. Це гроші, які канадська влада на старт виділяє всім українцям, які приїхали по цій Канаді. Багато людей іншим говорять, от ви за наші податки обкрадаєте нас і так далі.
Давайте, друзі, порахуємо на моєму прикладі, як я обкрадаю Канаду. І це кожен з вас, хто сюди приїхав, я впевнений, всі ви працюєте, всі українці, які сюди приїжджають, ніхто на шиї не сидить. Всі працюють і заробляють на себе. Давайте порахуємо, як же ви обкрадаєте Канаду. Отже, отримали три тисячі допомоги. Далі. Я плачу сім тисяч двісті в рік податків. Це шістсот доларів податку кожен місяць. Це було з попередньої моєї зарплати, зараз навіть більше, тому що я став більше заробляти. Тобто десь близько сімсот доларів в місяць я плачу податку. Я привіз до Канади з собою близько десяти тисяч американських доларів. Де я їх потрачу? Звичайно, я їх витрачу тут в Канаді, віддам в магазини, на різні по-, на різні послуги і так далі. Мій роботодавець, що платить мені гроші, заробляє також гроші мною. Тобто я, наприклад, поклав плитку, він мені заплатив за цю плитку, я заплатив податок зі своєї кишені, роботодавець з тої плитки, що я поклав, заробив гроші і також заплатить податок ще з моїх, моїми силами, якби. Всю зарплатню, яку я тут отримую, я витрачаю, йду в магазин, купую продукти, плачу за інтернет, плачу за квартиру, і з цього всього також люди платять податки. Тобто, виходить, всі гроші, які я тут заробляю, я їх залишаю, привіз із собою ще, і також їх тут витратив в Канаду, влив в цю систему. І чи встигаєте ви рахувати, <laughs> скільки грошей е- я приношу до канадської економіки за один рік тільки? А що буде далі, якщо я буду отримувати набагато більше і буду платити п'ять разів більше податку, за скільки я поверну ці три тисячі? Хоча я вже за рік переплачую, виходить. Це тільки одна маленька, я не хочу там зараз поглиблюватись. І... Але така ситуація, якщо вам говорять, що ви приїхали, взяли ці три тисячі і ви рушите економіку, то скажіть людям, нехай порахує, скільки ви повертаєте в канадську економіку своєю роботою, своїми грошима, які ви привезли. Звичайно, це все е- вершина айсберга, <laughs> але люди, які розуміють, що таке податки і на чому тримається взагалі економіка країни, то ви зрозумієте, що податки – це дуже серйозний вклад. Я вас закликаю, до речі, якщо ви все-таки виїхали, це ваше право, як і моє, виїхати з України. Я це вирішив вже давним-давно. Також люди запитувались, як я виїхав незаконно, як я перетнув кордон України під час війни. Говорив уже це багато разів, я незаконно не перетинав, я жив у Польщі вже більше чотирьох років до початку війни. І для мене так само зранку двадцять четвертого числа, коли почалась війна, Були стрес, емоції і так далі. Ось. І ми виїхали до Канади. І якщо ви все-таки виїхали з України, то, будь ласка, допомагайте Україні, навіть якщо ви не платите там податки, а просто ви перераховуєте гроші якимось своїм рідним, і вони їх витрачають в Україні, це вже допомога є. І це круто, якщо ви так робите. Ще одна річ. Я би хотів, щоб ми допомагали один одному. Знаю, мене багато людей дивляться, які вже давно проживають в Канаді, які мають багато знайомих різних. Також дивляться мене люди, які збираються сюди їхати, або тільки, тільки що приїхали і шукають роботу, житло і так далі. Хотів би зараз звернутися до людей, які тут давно вже живуть, або, в принципі, до людей, які тільки що приїхали, але володієте інформацією. Якщо ви шукаєте собі працівника, або ви хочете здати в оренду своє житло або квартиру і готові працювати з українцями, які слабо володіють мовою, неважливо, в принципі, навіть в якій провінції, в якому місці, напишіть мені, я зроблю таке оголошення у відео, і багато людей у мене запитуються особисто, приватні повідомлення пишуть, що шукають роботу, хочуть їхати, шукають житло, шукають роботу, неважливо, в принципі, яка провінція, плюс-мінус. Обов'язково дайте мені цю інформацію, я зроблю таке оголошення, і до вас звернуться люди, які шукають тут роботу, навіть ви вишлють вам свої якісь резюме, фотографії робіт і так далі, ви зможете домовитися і таким чином зможете підтримати людей, які тільки сюди їдуть. Тому якщо ви шукаєте працівників або здаєте житло, або знаєте людей, які шукають працівників, або здають житло і готові прийняти українців без знання мови, обов'язково напишіть мені. В описі каналу є посилання на мої соцмережі, це Інстаграм, Фейсбук. Додавайтесь, пишіть, я всім відповідаю, стараюсь якнайшвидше. Багато людей так пишуть іншим людям, от ви жили там десь в Германії, в Польщі, неважливо де, даємо назву візи. І вона перекладається як канадсько-український дозвіл на екстрений в'їзд. Почнемо з того, що в назві візи ніде не вказано, що це виключно для тих біженців, які тікають з України з гарячих точок. Ця віза для всіх українців, які е, хочуть приїхати до Канади. Вони можуть отримати цю візу, навіть якщо один член родини українець, а інший росіянин, навіть якщо вони жили в Росії, неважливо де. Ця віза дозволяє в'їзд всім людям, які хоч в одній родині, хоч один є українцем. Це перше. Друге, ця віза, вона не дає статус біженця, е, нічого Такого особливого вона не дає, вона дає вам право працювати. Це дуже круто, що ви можете себе забезпечувати, вона дає вам одноразову допомогу і медичне обстеження. Нема у вас ніяких виплатів для біженців, в окремих випадках в деяких провінціях щось є, але в загальному, в цілому нема, як в Європі, там, що вам кожен місяць платять, поки ви шукаєте роботу, не можете знайти роботу і так далі, там свої приколи є. Ще одне, що місця в цій візі, вони не закінчаться. Люди говорять, от ви їдете, займаєте місця. Ніхто місця не займає. Немає, е, влада Канади не сказала, що ось є там десять, двадцять, тридцять, сто тисяч місць, як вони вичерпуються, то все. Ні. Можуть їхати всі, хто бажає. І ніхто нікому місце не займає. Всі, хто подають на візу, її отримують, їх розглядають е- в звичайному порядку, і ніхто ніяких місць не займає. Хто має право їхати? Люди, які виїхали з України, а якщо виїхав з області, де не бомблять і де нема активної фази, чи вони мають право виїжджати, хоча вони з України виїхали, але в них нічого не зруйнували? А якщо виїхав з гарячої області, де бомблять, наприклад, і війна йде, але твій будинок цілий і в місті більш-менш спокійно і жити можна, чи вони мають право їхати, чи ні? Тому що є люди, яким гірше набагато. Чи ти достойний тоді в, так, в такому випадку? А якщо навіть у твій будинок, твій будинок згорів, але всі родичі, друзі, всі цілі, ніхто не помер, не постраждав і не покалічився, чи ти маєш право їхати, чи ні? Їдь в Україну і пересижуй, не їдь до Канади. Чи вони достойні такі люди, чи ні? Хто буде оприділяти, чи достойна людина, чи ні? В принципі, канадська влада вже оприділила, вони дають дозволи для всіх українців, хто має бажання приїхати, і працювати, і перечекати, і, і навіть залишитись, дають таку можливість. Я сподіваюся, що цю тему ми закінчимо, тому що ніхто з людей не може оприділити, хто достоїн їхати чи ні. Навіть в одному місці, навіть в Україні, одна людина може сказати, чому ти їдеш, ти недостойний, бо в тебе все добре, а ось я, мені треба їхати, бо в мене не все добре. Тому, якщо вам хтось говорить, що ви недостойні сюди приїхати по цій візі, просто е, бажайте гарного дня і йдіть далі. Я сподіваюся, що з цією темою, можливо, ми закрили, можливо, ще більше людей буде писати коментарі, сперечатись ні з ким не буду. <laughs> Це особисто моя думка, яку я вільно можу висловлювати. Чого й вам бажаю, пишіть в коментарях, але єдине, що вас прошу, будь ласка, не забувайте про вихованість, вічливість і що ми, українці, дуже гарна культурна нація, яка не буде ображати інших людей, і завжди я так хочу, щоб було, що ми стоїмо один за одного горою.
Ось таке відео, друзі, вийшло. Сподіваюсь, я зміг донести свою думку до вас, і ви зрозуміли, що саме я хочу розповісти і донести. І сама основна мета, в принципі, це донести до вас, що давайте триматися разом, давайте не хейтити один одного, давайте підтримувати один одного. Тим більше, що зараз це потрібно як ніколи. Так, комусь краще, комусь гірше, але якщо ми будемо разом згуртовані, то ми будемо підтримувати один одного в різних країнах по всьому, по всьому світу. Наступне відео вже буде більше всього про Ванкувер, як я повертаюся додому, я зараз у відпустці, знову десять днів. Хто не бачив відео, подивіться попереднє відео ось тут за посиланням, як я потрапив в Ванкувер у відрядження, що тут було, яка робота. В наступному відео спробую показати більш вже закінчення роботи, як все виглядає, коли ми їдемо. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки. Я стараюсь знімати для вас, друзі. І ваші вподобайки, і ваші підписки дуже сильно мотивують мене робити це і далі, і найкраще, і покращувати якість. Бажаю вам мирного неба над головою. Все буде Україна. Па!